Реабілітація в танці. В Ужгороді уже понад півроку проводять танцювально-реабілітаційні заняття для військових та членів їхніх родин «Поверни мене з війни». Щотижня цю хореографічну терапію втілює у життя професійна танцювальна пара Віталій Ерфан і Вікторія Запруцька. Проєкт реалізується завдяки ідеї волонтерів Закарпаття. Заняття безкоштовні.
Вийшли з думкою, з ідеєю, що треба трошечки і в тилу дати можливість нашим військовим трошки себе соціалізувати. На старті у нас було понад тридцять людей. Відверто кажучи, неочікувано мені було, щоб військові настільки сором'язливо підходили до дівчат і ставаючи, стаючи в пару, пробуючи певні па. Ну, але е, з Вікторією ми, так мовити, мінялися парами. Я танцював трошки з дівчатами, з волонтерами і з жінками військових, десь Вікторія танцювала з військовими. І потім ми їх так підводили до цього, що давайте все-таки спробуйте, це е, іще один диплом життя.
Пані Оксана – дружина військового. Про танцювальні тренування довідалася із соцмереж та відвідує заняття регулярно. Каже, робить це для себе, адже в суцільній рутині це важливо.
Весь мій вільний час фактично до того займали якісь гуртки дитячі. Тобто, <laughs> здебільшого я відвозила дітей кудись, займалася дітьми і ну, трошки там допомагала своїм знайомим там, волонтерством. На себе фактично часу зовсім залишалося мало і ну, хотілося трошки його виділити для себе. Танці – це чудова можливість поєднати спорт, поєднати щось красиве, чомусь новому навчитися.
Участь в проєкті беруть військові на реабілітації, а також ветерани. Пан Микола завжди мріяв навчитися танцювати і тепер завдяки хореографічним заняттям відволікається та відновлюється від пережитого на фронті.
Бажання танцювати прийшло ще з дитинства. Ну, все, було якось, е, нема часу, соромно було. А зараз в такому віці вже і час є, і не соромно. Я пройшов дві війни, афганську два роки, цю півтора. Кадровий військовий, звісно, маю дві контузії, проблеми з пораненням. Координація вже не та, хоч голова й міркує, але поки думка від голови до ніг дійде, трохи губиться. Головне, настрій чудовий.
На проєкт учасники приходили зі своїми парами, але із часом тренери підбирали партнерів з-поміж танцівників-волонтерів, а також об'єднали заняття із хобі-групою.
Хобі-група – це не про якісь спортивні танці, не якісь навантаження, а про задоволення. Про те, що люди можуть об'єднати свої якісь певні інтереси. Вони реалізуються В плані того, щоб спробувати комунікувати не тільки зі своїми дружинами або своїми чоловіками, а от стирати сором'язливість від того, щоб просто танцювати.
Котрі вже приходили, вчилися першому весільному танцю, одружилися, вже їхні діти приходять до нас і займаємося вже з ними, вчать, танцюють і вже приймали участь у змаганнях. Це приємно.
І справді, у танцювальному залі є багато груп дітей. Тренують зовсім юних, початківців із чотирьох-шести років і далі до підлітків та дорослих. Тренери кажуть, у танці є змога добре реалізувати свій творчий потенціал.
Танці, спортивні бальні – це не тільки спорт, це і творчість. Ніколи не замінить штучний інтелект креативність. І я вважаю, що ми робимо щось, що вас, що дітей витягує саме з такої буденності і повсякденності, що розвиває креативні здібності, і танці – це, напевно, один вид, який можна об'єднати і спортивне навантаження, і розвиток творчості, і навіть духовності.
Набір учасників на танцювальний проєкт «Поверни мене з війни» не зупиняється. Заняття тривають щотижня у будинку побуту на площі Шандора Петефі.